Шановна громада Сумщини, 20 квітня в Качанівській колонії в місті Харкові жорстоко побили лідера опозиції Юлію Володимирівну Тимошенко. Весь світ обурений вчинком силових органів, які діяли не самостійно, а за вказівкою чинної влади. Сьогодні ми звертаємося з закликом до кожного жителя Сумщини на підтримку нашого лідера.
28 квітня відбудеться фарс, який влада започатковує до Юлії Володимирівни. Підтримайте її, приїдьте до міста Харкова на площу Руднєва о 9:00. І таким чином ви скажете своє слово і своє відношення до дій цієї влади сьогодні і до того знущання, яке було, коли побили Юлію Володимирівну.
Довідки за телефонами 66 01 86, 66 01 85 або за адресою Суми, вулиця Газети Правди, 9.